Триває різдвяний піст, який готує нас до великого свята – народження Христа. Як провести цей період корисніше і цікавіше, про це сьогодні поговоримо з отцем Віктором, священником Мукачівської греко-католицької єпархії. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Піст – це така усталена традиція, але змінні покоління, обставини, умови. Чи може бути піст і його сприйняття зміненим відповідно до цього?
Думаю, що е, так, але воно, піст має витоки набагато раніше, так, тобто від самих первісних початків християнства піст є присутній у церкві, то його знаходимо і в Дідахи, тобто посланні апостолів, і е, отців церкви різних, і, зокрема, так само пастир Єрма пише про піст. Е, і я б радше сказав, що піст потребує зміни, так, бо сучасний спосіб посту, який ми маємо, я би його назвав радше комерціалізованим. Так? Тобто, як заходимо в супермаркет, то знаходимо пісна їжа, не пісна їжа, не знаю, пісний майонез і інші інші речі. То я би радше сказав, що нам потрібно повертатися до того первинного, первинної суті посту, так, яка була закладена в церкві, та яка була фундаментом і основою життя християнина. Так? Бо сучасний піст, він зведений радше до такої їжі. Так? Ну, часто до мене, як до священника, приходять люди і питають, що можна їсти в піст, що не можна їсти в піст. Так? Це можна, це не можна, тут є розмежування, і люди просто перетворюють піст на, на спробують перетворити піст на просту усталену річ, що можна, що не можна. Навіть багато журналістських видань в інтернеті, інтернет-видань теж пишуть, що можна їсти у цей піст. П'ять страв, які приготувати смачно. Так? І в кінці е, перетворюють піст на, на, зводять просто до їжі. Так? Натомість піст від самого початку, що навіть в Старому Завіті знаходимо, що є чимось набагато глибшим. Так? Піст є моментом переміни свого способу життя, але так само цей різдвяний піст маємо періодом, який нам допомагає підготуватися до зустрічі. Так? І на початок нашої розмови про піст я би хотів зачитати, власне, пророка Ісаю, де Господь до нього говорить про піст, тобто піст, який любий Господеві. І Господь звертається до пророка Ісаї, кажучи йому, щоб він йшов говорити до людей і, і, і розповідати їм про піст. І, власне, говорить, цитуючи людей, тобто, що люди говорять, люди кажуть, навіщо нам поститися, як ти не бачиш, себе умертвляти, як ти не знаєш? Та ж ви в день посту виконуєте ваші справи, гнобите всіх робітників ваших. Ви постите на те, щоб правуватися та сваритися і немилосердно бити кулаком. Не так ви нині постите, щоб голос ваш було чути на небі. Хіба такий піст мені до вподоби? День, коли хтось умертвляє себе, схиляти голову, немов тростина, вереття і попіл під себе підстелювати, чи це назвеш ти постом та днем Господеві угодним?
Ось піст, який я люблю, кайдани несправедливості розбити, пута кормиги розв'язати, пригноблених на волю відпустити, кожне ярмо зламати, з голодним своїм хлібом поділитись, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата твого не ховатись. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана. Спасіння твоє буде йти поперед тебе, Господня слава слідом за тобою. Тоді увізвеш, і Господь відповість, ти крикнеш, і він скаже: ось я. Коли ти викинеш із посеред себе утиск, перестанеш погрожувати пальцем і безбожно говорити, коли голодному ти віддаси хліб твій, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі, тьма твоя буде немов південь. Господь завжди буде тебе водити, наситить твою душу за посухи, зробить міцними твої кості. Ти станеш, мов сад зрошений, мов джерело, якого води не всихають. Це з п'ятдесят восьмої глави пророка Ісаї. І, власне, ми можемо чути, що Господь запрошує нас не просто від, відректися від їжі, так? Тобто не поїсти м'яса чи від, відректися від молочного. Він запрошує нас до чогось набагато більшого. Так? Папа Франциск дуже багато разів на початок посту, звернення і, і взагалі, коли говорив про піст, завжди казав, що піст – це є можливість побачити свого ближнього і служити йому. Тобто, можемо так сказати, що піст, який до вподоби Господеві, це є піст вийти зі своєї зони комфорту, із своєї закритості на інший світ, так і побачити біля себе людей, голодних, спраглих, потребуючих. Е, найцінніше, я так вважаю, що ми можемо дати сьогодні для свого ближнього, це наш час. Так, у часі, у період двадцять першого століття, коли ми проживаємо кризу часу, так, бо всіх не вистачає часу, у всіх катастрофічно нема часу, бо сьогоднішній світ каже, що час – це гроші. І ми звикли так десь, не знаю, пожертвувати для потребуючого якусь там копійку і піти собі. Натомість цей піст можемо прожити в такий спосіб, що пожертвувати свій час, дарувати свій час для, для своїх ближніх. Так? І це не обов'язково, там, не знаю, хтось десь далеко. Часто проживають подружжя свою, свою кризу, бо один для одного не мають часу. Так? Жінка не має часу на чоловіка, бо працює і приходить втомлена, чоловік не має часу на жінку, не має спілкування, не має часу на дітей, так? Не має часу на сусідів, не мають часу на людей самотніх, як багато маємо людей самотніх, які не мають з ким поговорити, і часто навіть лякаються свого голосу від того, що давно його не чули, так? Бо не говорили ні з ким. І, власне, піст – це не просто зректися їжі. Пастир Єрма, власне, говорить про те, що коли постиш, каже, віддай свою їжу вдовиці або сироті. Тобто можемо відрікатися від їжі, це є важливо, бо це є, це нам допомагає, власне, порушити цю зону комфорту, цю нашу закритість, я так люблю називати цю бульбашку нашу, так, зруйнувати її. Воно допомагає, бо воно так дискомфорт робить нам. Але, власне, піст є засіб А ціллю є зустріч, так? Зустріч із іншою особою, зустріч з людиною, в якій зустрічаємося з Христом. Бо Йоанн Богослов у своєму посланні, першому посланні говорить, що ти кажеш, що любиш Бога, але ненавидиш брата свого, ти неправдомовець. Тобто бачимо, що не можемо любити Бога і ненавидіти брата, не можемо розділяти ці дві речі. Не можемо казати: Господи, я тебе люблю, ти там десь далеко, а людина, яка є біля мене, то її ненавидіти. То, власне, піст – це є примиритися з усіма, це знайти, звільнити місце у своєму серці, власне, до того, хто прийде. Церква завжди ставить піст в такий спосіб, що е, зараз буде щось важливе, до цього треба приготуватися, до цього треба приготувати своє серце, до цього приготувати треба свій маєток, так, ми часто перед Різдвом прибираємо хату, там, готуємося, так, але дуже рідко прибираємо своє серце, так, дуже рідко робимо місце у своєму серці для того, щоб там народився Христос. І цей різдвяний піст, власне, він трошки відрізняється від посту того, який проживаємо перед Пасхою, бо він є радше радісним, так, він є періодом, коли ми очікуємо народження Христа, так, очікуємо приходу Господа. І дуже цікаво, бо ми можемо собі запитати, ну, ну, і що це для мене значить? Що для мене значить цей прихід Ісуса Христа? Але насправді в духовному розумінні це дуже велику глибину має, бо людина в моменті сотворення між Богом і людиною вже була прірва. Так, Святий Августин говорить, так, бо Господь був творець, людина була творінням, і була ця прірва. Пізніше людина згрішила, ця прірва збільшилася ще сильніше, так, бо Господь був абсолютне добро, людина згрішила, впустила зло до свого серця, так, і ця прірва ще більше розділилася. І Святий Августин каже, що Ісус Христос є мостом, який наново з'єднує людину і Бога. Так? Тобто цей прихід Ісуса Христа, це Різдво, є можливістю зустрітися з Господом. Мені конкретно, так? Кожному, зокрема, з нас, зустрітися з Господом. І важливо приготуватися, бо коли я очікую якихось гостей, я добре готуюся, так? Готую собі вдома, прибираю дім, готую добре смачну їжу якусь, накриваю на стіл. І так само з цим постом. Тобто я відрікаюся, відмовляюся від їжі, так, наприклад, від молочного, м'ясного, задля того, щоби цю їжу передати, наприклад, потребуючим, хто є голодний, хто не має їжі. Зараз маємо е, війну в нас в державі, так, і багато є людей потребуючих, є людей голодних, нагих, так, і маємо купа можливостей. Бо сучасний піст, такий, скажімо, до якого ми звикли, це є піст, коли ми просто не їмо там певний період, там сорок днів м'ясо і молочне, кошти, які ми мали витратити на, на ці речі, відкладаємо і гарно потім на, на Різдво чи на Пасху, на це свято е, просто переїдаємося, грішимо, а потім нам погано, ні, в кінці кінців страждаємо від цього. Це не є піст, це радше така, скажімо, дієта, схуднути і потім, щоб мати собі можливість і фінанси посвяткувати. Натомість піст християнина, піст християнський – це є чимось набагато глибшим. Це є зустріччю, це є звільненням свого серця і е, приготуванням свого серця до, власне, до, до того приходу Христа.
Повертаючись до їжі, так не всі можуть тримати піст там у зв'язку з різними обставинами. З іншого боку, є там піст, пісна дисципліна. Яким чином виходити на цей баланс і, можливо, не лякатися тих слів? Пісна дисципліна, зокрема.
Церква каже, що люди, котрі важко працюють, так, фізично, потім люди, котрі, котрим не виповнилося ще чотирнадцятирічного віку, чи люди, котрим вже виповнилося шістдесят років, так, вони є звільнені від посту. Ясно, як людина почувається в силі, може, може постити, то запрошується до посту. Але якщо ні, якщо відчуває чи ваду здоров'я якусь, чи заборонено лікарем, так, навіть, то в їжею можна не постити. Так? Ну, але у нашому житті, на, на жаль, є стільки прив'язаностей, так, стільки трудностей, стільки слабкостей, що ми можемо, окрім їжі, знайти купа способів, щоб постити. Так? Чи, не знаю, зробити собі, то по-модному називається цифровий детокс, так? Але, але відмовитися, наприклад, на піст від соцмер-, соціальних мереж, відмовитися, не знаю, від е, кави, якщо я бачу, що я є залежний від кави. Бо теж одна з м, таких добрих аспектів посту – це звільнитися від залежностей, так? Тобто звільнитися від того, що керує мною, побачити, що керує мною, і звільнитися від цього, побачити, що я можу вижити без е, їжі, без м'ясного, без молочного, я можу вижити без е, куріння, я можу вижити без алкоголю. Але, на жаль, так часто у нас буває, що люди там відмовляються від куріння, наприклад, на цілий піст, ні? Цілий піст не курять, і потім на свято така торжественна цигарка, ні? І в кінці просто, можна сказати, перекреслюють весь піст. Бо суть посту – звільнитися на все своє життя. Не тільки на ці сорок днів, але на все своє життя. Звільнитися від тих залежностей, які керують моїм життям, так? Від, які керують моїм духовним світом і моїм серцем. І, і власне, це ще один із, із таких прекрасних аспектів. Тому не тільки їжею, так, можемо постити. Якщо я бачу, що я їжею не можу постити через стан здоров'я, так, через протипоказання лікарів, так, чи там, наприклад, через певний вік, як я сказав, то церква дозволяє не постити в такий спосіб. Але для себе, для свого приготування, так, бо знову повертаємося до суті. Суть приготуватися. І для того, щоб добре приготуватися, я можу в інший спосіб постити. Так? Чи робити добрі справи, чи не вживати, як я казав уже, так, тих речей, від яких я залежний. Так? Тобто це є теж добрий аспект, добра, добра річ, щоб зустрітися з Христом.
Як зробити цей період посту, приготування до свята так цікавішим, особливо для молоді?
Я думаю, що тут не потрібно чогось надособливого, бо сам піст насправді є дуже цікавий, якщо його проживати у вимірі християнському, глибоко християнському. Так? Тобто, якщо ми пробуємо зацікавити якимось різними атракціями, перетворити піст на якісь різні атракції, ну, то в кінці він втрачає свою суть, бо сам піст по собі є дуже, дуже цікавий, дуже делікатний і дуже глибокий, так? Бо я пізнаю себе, пізнаю глибину свого єства, свого внутрішнього світу. До речі, це зараз є дуже популярне, так, серед молоді, пізнавати себе, там різні ці коучі, різні е, психологи, різні засоби. Так? І, власне, піст це, це ще один спосіб зустрітися з собою, побачити, що в кінці кінців мене руйнує. І, і власне, Пробувати в цих аспектах свого життя приготувати місце для Ісуса Христа, тобто звільнитися, звільнити своє серце і впустити туди Ісуса Христа. Так? Тобто, якщо беремо піст, то такий, який від початку був в церкві, піст, в якому я не просто відрікаюся від їжі, а цю їжу передаю голодному, то це є насправді дуже цікаво. Дуже глибоко торкає, так, бо часто є важко, наприклад, є важко ту їжу. Одна річ, там, не знаю, піти купити в супермаркет якусь булку, чи, не знаю, якусь їжу просто передати потребуючому. А інша річ, от приготувати їжу так, як для себе, там, не знаю, той кусок м'яса добре так посмажити, той стейк, тоді гарно його поставити, прикрасити його і винести на вулицю комусь голодному. Це є трудно, так, це є важко, і це є такий, скажімо, виклик собі. Але, власне, цей піст е, насправді дуже сильно збагачує, дуже сильно збагачує нас у духовному сенсі, в духовному плані збагачує наше серце, так? Бо дозволяє е, зруйнувати свій егоїзм і дозволяє теж зустрітися з особою Христа у своєму ближньому. Так? Бо е, пригадуємо собі того Євангеліє про страшний суд, коли Христос каже, е, розділяє овець від козлів і каже, що коли я був голодний, ви мене нагодували, коли був спраглий, ви мене напоїли, коли нагий був, ви мене одягли. Так? Отож, увійдіть у радість Пана свого. Тобто суть посту, суть молитви, суть цього всього – це, власне, робити добро своєму ближньому, бо він для мене є Христос. Це дуже важливо.
Які формати корисного, ефективного проведення посту пропонує єпархія або є у вас на парафії?
Я би не сказав, що це тільки наша єпархія чи на парафії, це я би сказав так, що вся церква пропонує корисне проведення посту. Це обов'язково Слово Боже, так, читання Святого Письма, це є їжа на щодень наша, так. Кожен у своїй парафії чи в себе вдома, в сім'ї може це робити, так, може, може виконувати в такий спосіб цей піст, прожити, читати Слово Боже, особливо разом, так, то коли сім'я збирається разом читати Слово Боже, не треба багато, невеличкий уривок з Євангелія, але це вже дуже гарне приготування, тим паче можна собі вибрати ці Євангелії, які говорять про Різдво Ісуса Христа, і кожного дня там читати невеличкий уривок, роздумувати про нього. Прекрасний спосіб, так. Інший спосіб – це ділення зі своїм ближнім шматком хліба, так, то, що ми чули в пророка Ісаї. І е, теж м, цікавою і доброю річчю є зустрічі з Ісусом Христом у Пресвятій Євхаристії. Так? Тобто не тільки в часі посту, але час посту може бути прекрасним початком цього. Так? Тобто приходити до сповіді і тоді приступати до Євхаристії, бо, власне, в Євхаристії можемо зустрічатися з Ісусом Христом найперше щодня, так? А друга річ фізично, так? Бо це і тіло і кров Ісуса Христа. Можемо з ним щодня зустрічатися. І це є такий прекрасний спосіб постити, провести цей піст і, і, і зустрітися з Христом, так? Зустріти, прийняти новонародженого у своє серце і у своє життя. І теж хотів сказати таку дуже важливу річ, що не можемо, ясно, Ісус Христос у Євангелії дуже гарно каже про піст, каже, ти коли постиш, намасти свою голову олією, умий своє лице, щоб ніхто не знав, що ти постиш. Так, це є важливо. Піст – це стосується мене і Бога. Так? Це є щось дуже особистісне, дуже е, таке, яке торкає глибоко мого серця, так? І торкається моїх відносин з Богом. Тобто перша річ важлива, щоб про мій піст ніхто не знав. Бо часто в нас є так, що Люди, не знаю, одна людина в колективі постить, тут весь колектив знає, що людина постить. Не? І весь колектив пізніше просто сварки, ненависть, осуд, осудження, злоба, просто бо, бо одна людина постить, інші не постять, і це починається. Так? Тобто не про це йдеться, не про такий піст. Це тоді просто, можна сказати, ми перекреслюємо весь свій духовний поступ. Христос нас завжди запрошує до посту, в якому я беру участь тільки я і Він. Тобто такий піст, про який знає тільки Він. Це перша річ важлива. Але друга річ важлива те, що піст має соціальний характер. Тобто мій особистий піст з Господом та моя таємниця, вона обов'язково буде зачіпати інших людей, обов'язково буде відноситися до інших людей. І тому ми часто чуємо, що ну, я не, не я молюся собі сам у серці, я не ходжу до церкви, я собі вірю в Бога десь там в глибині серця. Не можемо, власне, зажити християнство, бути християнами, не маючи зібрання, не маючи спільноти, так? Не маючи церкви. Бо коли я заживаю собі своє християнство десь там сам на сам, не маючи іншого свого брата, якого мені треба любити, ну, в кінці кінців питання, в якого Бога я вірю. Так? Бо апостол Йоанн у своєму посланні чітко говорить, то, що я вже цитував, так? Коли кажеш, що любиш Бога і ненавидиш брата свого, ти неправдомовець. Не можеш любити Бога, якого не бачиш, і ненавидіти брата, якого, якого бачиш. Так? Тобто це є проблема. І тому важливо ще одним таким прекрасним, добрим способом проведення посту це є приходити до церкви, приходити на спільні богослуження, на спільну молитву, для того, щоб в кінці кінців бачити, що я є недосконалий, так? Що я, мені важко любити ту людину, яка є стоїть поруч мене, яка, не знаю, молиться чи співає не в той спосіб, який я хочу, щоб вона співала, чи не в ту ноту попадає, так, на службі, чи, чи якісь такі. І тоді це проблема не тої людини, але моя проблема, бо я не можу її любити такою, яка вона є. Так? І, власне, це допомагає мені ще глибше відкривати ті місця, які є хворі в моєму серці, і віддавати їх Господеві. І Господь буде їх потрошку зцілювати.
І на завершення, підсумовуючи все, кожного року, наче одне й те ж, піст, приготування до Різдва, саме Різдво, як кожного року робити це свято особливим?
Угу. Дуже дякую, дуже важлива тема. Кожного року стикаємося з тим, що Різдво чим далі, тим більше стає комерціалізованим святом. Так? І чим далі, тим менше згадується про Ісуса Христа в ньому. Так? Бачимо, не знаю, різні ці різдвяні виставки, ялинки, не знаю, ці пісні, особливо там американські ці пісні шістдесятих-сімдесятих років, так? Різдвяні, різдвяно-новорічні, так? І дуже мало де згадується про Ісуса Христа. І е, як робити Різдво особливим? Ну, дуже просто. Кожного року е, пам'ятати собі про Ісуса Христа, пам'ятати собі, що це свято, це є день народження нашого Спасителя, так? Нашого Господа, який прийшов на цей світ врятувати мене. Ну, найперше від мене самого, так? Бо я часто е, є людиною грішною, так? Я, і я сам ці, в ці гріхи втрапляю, і тому Христос приходить врятувати мене.
І коли я буду в часі Різдва це пам'ятати, пам'ятати про ту основну персону, про того, хто прийшов на цей світ, про Ісуса Христа, воно вже буде особливим, так? Бо я буду проживати ті слова, які ми співаємо на всенічному богослуженні у часі Різдва «З нами Бог». Так? Тобто я буду усвідомлювати, що з нами Бог, і якщо з нами Бог, то це Різдво вже є особливе. І кожного року, з року в рік, так, я буду дійсно пізнавати і наново заглиблюватися в те, що з нами Бог. Такий добрий християнський мем, так мені пригадується, що коли ти приступаєш до Євхаристії в перший раз, ти так радісно здивований. Коли ти приступаєш до Євхаристії в тисяча триста п'ятдесят п'ятий раз, ти так само радісно здивований. Так? Бо Господь кожного разу е- неймовірний, неперевершений, новий, глибокий і, найважливіше, безмежний. І нехай, не знаю, скільки років кому Господь дасть прожити, і нехай ці, ці Різдво, скільки я буду святкувати, п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто двадцять років, так? Кожного разу це буде інакше Різдво, нове Різдво, яке буде по глибині, по-особливому торкати, якщо я буду заживати його з тим, що народжується Спаситель для мене. Так? І тому саме Різдво вже в собі має цю особливість. Просто, на жаль, ця комерціалізація приховує від нас е, справдиву суть.
Дякую вам за пояснення, які, сподіваємося, допоможуть краще провести цей різдвяний піст.
Дуже дякую вам за можливість.